Всім привіт! Сьогодні вже наступний день, і зараз ми знаходимося з Максом в музеї Ван Гога. Е, о, дякую. Е, зараз тут не мож-, не можна знімати, тому я нічого і не знімаю. Не знаю, може десь, е, можна буде. Е, ми вже сходили в одну, е, кімнату візиту, на одну експозицію. Е, і зараз, е, вирішили попити чайку, бо в мене трошки болить горло. Мгм. Е, от, і, коротше, я взяла чай, Макс взяв сік, і ми взяли по такому кукі Ван Гог називається. І це все вийшло двадцять євро. Я в шоці. <laughs> Капець, тут все дуже дорого. От, але ми у відпустці, тому можемо собі дозволити. Так, а ще тут дуже прикольний магазинчик.
М.
Смачно?
Мгм.
От, тому потім ми вже, коли все пройдемо, подивимося, то, м, цей, підемо сюди. А ще ми взяли ось такі, е, гіди по три сімдесят п'ять євро. От, е, тут різні... А я навіть і не знаю, е, які тут є Change language. Англійська, французька в нас, російська є. Тому ми слухаємо на французькій. Ну і мені більш подобається на французькій. На... Воно якось швидше, не знаю.
Ну, но больше деталей.
А? Більш деталей? Ну, не знаю. Ну, це в нас тільки в Польщі так було, що я взяла на український, а Макс на французький. І, е, ну, ми бачили різницю. Ось. Ладно, буду пити. Взяла собі ось такий чай і кукі. А ще сьогодні в нас, ем, прохолодно на вулиці, тому я вдяглася як капуста. Реально, у мене дві... А ні, в мене футболка, світер, легінси, штани. <laughs> Я ходжу як ця капустонька. Але що поробиш? Треба, щоб тепло було.
<laughs> Мені сподобалась назва магазину. <laughs> Причому, я не знаю, воно якось навіть з інтонацією, типу, бля. <laughs> Ні. Мені сподобалось. Вночі дуже гарно. Ой, дивіться, яка там шафа. М-м-м. А ще мені подобається отак робити. Чіпати стімі руками.
Он какая-то улица, наверное, типа рядом.
Так. Так дуже багато антикварних магазинчиків, але тут все настільки дорого, це просто піпець. Вони не бачили, як у нас у Франції це все на барахолках продається. Теж не даром, але все ж таки. Всім доброго раночку! Сьогодні в нас п'яте, сьогодні останній, п'яте січня, сьогодні останній день, е- повноцінний день <clears throat> в Амстердамі. От, і також сьогодні день народження в нашого Сейна, <laughs> день народження в Оскара. Сьогодні йому виповняється один рік. От, але ми, на жаль, не з ним. Вже прокинулася, сходила в душ е, і планую йти за кавою. В нас є тут е, на кухні чайник для чаю, але вранці ми полюбляємо пити каву. І тут є розчинна, але я полюбляю каву з молоком. Тому е, ми спускаємося вниз і замовляємо каву там. <laughs> А Макс потім поки буде збиратися. <laughs> Ось так виглядає наш готель. Тут, я не знаю, на що поставили тут стільчики та стулья. Не знаю, але тут є така канапе. Тут сауна. І я завжди... А там є знизу цей спортивний зала. Я повернулася з кавою. Ось. Макс, звичайна кава моя з молоком, моя два євро, Макса євро дев'яносто, щось таке. От, зараз будемо снідати. В нас тут я купила таку намазку з крабовими паличками. <laughs> Я обожнюю таку. Е, у нас ще є якась залишки якоїсь ковбаси. <laughs> І баунті. Коротше, зараз будемо гарно, смачно снідати. Будемо їхати е, вже у місто. Сьогодні в нас дуже багато планів. Сьогодні в нас музей і Е, човник. Е, Ми вже все купили, забронювали і так далі. Е, Сьогодні ми поїдемо в дом Анни Франк. Я дуже сильно туди хотіла потрапити, бо коли мені було десь сімнадцять років, я дуже сильно... <coughs> Я дуже сильно... В мене сльозяться очі, бо в мене болить, щось в мене застряло в горлі. Я дуже сильно намагаюся спілкуватися. От. Коротше, коли мені було сімнадцять років, я е, дуже сильно зацікавилася темою Другої світової війни і е, все, що стосується геноциду євреїв. Е, ось. Е, я тоді прочла книгу «Вибір», Choice. Е, також я прочла, ну, дивилася дуже багато фільмів документальних і недокументальних, художніх також, типу «Піаніст», там «Список Шиндлера» і все таке інше. О, мене дуже сильно цікавила ця тема. І ми ходили навіть з Максом в музей, який зараз знаходиться в нашому місті, теж на цю тематику. Там я купила книгу, журнал Анни Франк, і я цю книгу прочла, коли я була на карантині. Тобто це теж так, це допомогло мені трошки більше зрозуміти цю дівчинку, коли ти знаходишся просто в заперті, ти не виходиш, ти не маєш змогу вийти на вулицю. Е, от, і я не кажу, що я прям дуже сильно її зрозуміла, бо це нереально. Але мені було легше зрозуміти, що вона відчуває. <clears throat> Ось, і е, мені теж дуже сподобалася ця книга. Е, і я дуже сильно мріяла потрапити в дом Анни Франк. І ось нарешті сьогодні моя мрія здійсниться. Я там, до речі, хочу вас попередити, якщо ви теж хочете туди потрапити, то треба бути дуже уважними, бо там треба бронювати місця за місяць, за два місяці до вашого приїзду. Бо дуже шалений спрос на, на цей музей. Якщо Ван Гог ми купили от за день до приїзду, так само, як і Бато, ну, цей човник, а ось з Анною Франк треба було бути уважним. От, і коли я замовляла, я трошки теж прогавила, коли я замовляла, залишалося одне єдине місце, п'ятого, це сьогодні. Завтра ми вже уїжджаємо в дев'ять годин вечора, щоб ви розуміли. <laughs> Ось. Тому, е, так, якщо хочете, думайте за це раніше.
Такі справи. І сьогодні ввечері тому ми йдемо в дом Ганни Франк. Ще вчора ми подивилися фільм «Виноваты звёзды». Це мій улюблений фільм, коли підліткового року, так? Віку. От. Зараз їдемо в трамвайчику, подивіться, тут можна викликати допомогу. А на вулиці дощик. Ми вже вийшли гуляти. В готелі взяли парасольку. Велику-велику. І тепер ми, нам не страшний дощик. Ми прийшли в ту частину Амстердама, де ще ніколи не були. Тут якісь знамениті панкейки відомі. А тут краса. Дуже гарна краса. А тут, мені здається, недалеко... А, ось він. Дом Анни Франк. І ось така черга. Але нам зараз не сюди. Нам сюди тільки о дев'ятій.
Какой-то современный.
Ну, мені здається, просто вони викупили, як в Рембрандта. В домі Рембрандта, коли ми ходили, там дом Рембрандта, і поряд вони викупили е, це дім і е, зробили з двох домів музей. Мені здається, що тут так само вони зробили. Покажу вам трошки красот Амстердаму. Куча велосипедів. Прикро, що не можна, ну, дуже мало місць, де можна гуляти прямо біля водички. Тобто ти завжди ходиш отут, бо отут їздять машини, але більше їздять велосипедисти. <laughs> І там парковка. А ще я трошки в шоці тут з велосипедистів. В них є пріоритет, навіть перед пішохідами. Е, в нас у Франції пішохо-, пішоходи, вони дуже наглі. І вони прям можуть йти собі по, по дорозі, машина навіть їм нічого не робить. Ось, я це, це, це вважаю це ненормальним. Але, але <laughs> е, тут велосипедисти, вони взагалі офігели.
Вони можуть, вони навіть машини, типу, вони не зупиняться. Вони будуть їхати собі, <laughs> їм все одно. І навіть коли ми йдемо по пішохідному переходу на зелений, на зелене світло, вони тобі ще сигналять, типу, відійди з дороги, я їду. Хоча вони мають зупинитися та почекати, коли ми перейдемо, бо ми йдемо на зелене світло, у вас красне. Ну це просто піпець.
Не, ну не совсем, у них нет светофоров.
Ні, ну бувають, коли ось, ну, ми переходили. В них немає світлофорів, але вони їдуть, в них е, є смужки там, де машини, в них є світлофор. І, ну, рядом смужка для велосипедистів. А в нас пішохідний перехід з зеленим світлом. Ну, тобто, якщо ти бачиш, що люди переходять і машини стоять, це каже про те, що красний, <laughs> червоний. Ну, а що?
Ну, здесь вроде правило о том, что типа велосипедистов в любом случае всегда приоритет. И они могут ехать когда угодно. Здесь такое правило.
Ну, от я про то і кажу, що це піпець. Ну, як можна? Ну, типу, а нам що, на дорозі зупинитися? Мені вже жарко від цього.
Так, трамваи ведь тоже останавливаются, потому что велосипедистов пропускают.
Так, навіть трамваї зупиняються. Навіть коли люди переходять, трамваї зупиняються. Я такого ще не бачила. В Україні просто збивають людей. <laughs> І все.
Куда?
У нас ще є така прикол, типу, не трамвай об'їде. <laughs> Але тут Макс, ми йдемо, Макс такий, нічого страшного, якщо що, трамвай об'їде. <laughs> Ой, щось я. Ну так. Фух. Почекай, давай, бо мені ще жарко. Я вдяглася знов як капуста. Життя дитини в Амстердамі. Я взагалі не уявляю, як тут гуляти. <laughs> Це капець. Все промокло. Але так якось і живуть. <laughs> Капець. Зараз йдемо. Ми отам йшли. Зараз йдемо тут. <laughs> З іншого боку, бо я хочу засняти, там був якийсь дім з українськими прапорами, там типу Stop War in Ukraine, щось таке. Хочу подивитися, ну і нам у ту, в ту сторону треба йти, тому дивимось. Ну що, ми прийшли подивитися, розглядати <laughs> цей музей. Ось тут вхід в музей, мені здається, бо там, подивіться, дуже якась шалена черга ось туди. Е, от.
Але дом Анни Франк, ось це він. Тобто не ось це все, а ось це. Я не розумію. І туди теж черга. Може, тут два різних музею?
Мне кажется, это не очередь, просто стоят.
Просто стоять вони там, не знаю. Але ось там все, все ж таки там всі різні фотографії Анни Франк і так далі. Тому не знаю, де воно знаходиться насправді. Ой. Але ось, ось це дом Анни Франк. Ми прийшли в якийсь дуже популярний заклад. Тут дуже велика черга, там треба було резервувати по ку ар коду, стояли, чекали там на вулиці. Ось ми промокли, холодно, і зараз зайшли вже в кафе. Вже замовили наш заказ, і це як типу бранч. От, тому ми вже не можемо дочекатися нашої їжі. Ну що, ми покаталися на кораблику, на човнику.
Или вон там, вон, вон.
Ми покаталися на човнику. Було дуже класно, ми попили, попили чайок ще там, там було тепло. Ось. Е, також це була екскурсія, тобто ми слухали, е, коли ми проїжджали. О, Боже, подивіться! Дитинство, коли ти живеш в Амстердамі, просто там затопило дитячий майданчик, і діти просто там талапаються в лужах. Оце щастя. О, там була екскурсія, розповідали про якісь місця, про які ми пропливали. От. Ми були по самих головних каналах, ми не на всіх були, але це длилося десь час, годину п'ятнадцять. От, і зараз ми хочемо піти до торгового центру, бо хочеться купити якийсь сувенірів. Єдине, що я придбала, це сири. Ми зайшли в магазин голландських сиров, і я придбала. Ми, ну, ми спробували, які там бувають, і... але я купила той, про який я вже... Я куштувала його, до речі, в Андорі. <laughs> От. Купила три сири нам і на подарунки. От.
І зараз хочемо піти десь в торговий центр. І ще треба в туалет, бо в, ме... бо в мені три чашки чаю. Ну що, які в нас новини? <laughs> Ми, коротше, гуляли. Ми нічого не знайшли, я дещо шукала для мами і для Назара, але я нічого не знайшла. Я не знаю, коли я буду купляти сувеніри, бо завтра у нас потяг о сьомій ранку. Також ми ходили гуляли, бо в нас заброньований музей в двадцять сорок п'ять. От, і ми вже ходили, ходили, гуляли, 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 вже холодно, все позакривалося, нічого не відкрито, тільки бари і все. І ми попросилися зайти хоча б сюди, всередину, і зараз тут тепер чекаємо. Але людей дуже багато, ну, типу, кучу людей одразу заходить, тому треба чекати і навіть не можу сходити в туалет. Ось. Такі справи. Я вже хочу скоріше піти туди. Тут є <clears throat> фотографія Анни з собакою. Ми тільки що вийшли з дому Анни Франк. <laughs> Я в захваті, я повна враженнями. Е, <clears throat> єдине, що там не можна було знімати, так бо я все-все вам показала і собі пам'ятку залишила, але, на жаль, не можна було знімати, і там камери повсюду були, і навіть потім хтось такий розлючений йшов, мені здається, що вони когось побачили, що хтось там фоткав. Ну, коротше, не, не можна було, <coughs> я навіть не, не намагалася, але я, ну, в шоці, бо я, ну, по-перше, мені дуже сильно подобалося ось, а, по-перше, я дуже сильно цікавилася цим, тому мені було дуже цікаво, так, сюди потрапити, і е, також сама атмосфера, тобто там дуже класно зробили. На жаль, не було меблів, так, як вони навіть стояли, навіть там реконструкція, так. Е, ось, але ми могли ходити по кожній кімнаті, е, там були вставки справжніх е, обоїв, так. Е, там були вставки справжніх е, малюнків, які вирізки з газет, які клеїла, Ой, наклеїла Анна не на стіни. О, ось там були також ем, рисочки, коли ем, тато е, малював, як вони там зростають, так, в фільмі це теж було показано. От, багато чого було справжнього. Також їх кухня, яка збереглася, е, справжня, і сходи, шафа, туалет.
Туалет.
Так, ну дуже багато всього, чого збереглося. І це було, ну, побачити це в реалі, ти розумієш, що люди колись тут жили, і вони цим користувалися, і ото, що ти читала на папері, воно ось воно в реалі перед тобою. Це дуже цікаво, мені дуже подобається бувати в місцях, де я читала книгу, так, навіть якщо вона видумана, а тут ще й справжня. Тобто мені дуже сподобалася е, вся атмосфера. Ще зараз у наші часи, коли просто кучу воєн, е, ось я, слава Богу, не була в Україні, коли почалася війна, і ніколи не поверталася з тих пір, як почалася війна. Але все ж таки я вся в новинах і душою я в Україні, тому е, це теж якось, ну, відкладається, і ти думаєш, що, Боже, хто б мог подумати, що це, це повториться. Ось, е, ну, коротше, мені дуже сильно сподобалося. Там потім був магазинчик, звісно, я не могла пройти мимо і туди за-, зайшла. Е, ось. Е, також там були альбоми, фотоальбоми, і в кінці також було ще просто про, е, про правительство, про нацизм, так, у ті часи. Е, були бюлетні, е, для голосування, коли обрали Гітлера. Це трамвайчик. Ось, е, так. Ну, коротше, дуже цікаво, дуже класно. Як тобі, Макс?
Нормально.
Нормально. Тобі сподобалося?
Нормально. Ну, ми- мало что сохранилось.
Так, але от ми були в трьох... Давайте так, Макс — це людина, яка не заінтересована в, е, була в Анні Франк, як я. І ми були в музеї Рембрандта, ми були в музеї Ван Гога. Ну, це різні речі, але все ж таки. І у дом Анни Франк. В якому музеї тобі бі-, ну, більш всього сподобалося?
Рембрандт.
Рембрандт. Ось. <coughs> Чому?
Больше истории.
Більш історії. Ну, там була цікавіше, знаєте що, там була цікавіше, е, сама ця експозиція, там дуже багато меблів, тобто там експозиція була дуже класна. Тут, ну, фактично не було меблів. Навіть якщо б вони зробили репродукцію, як і там, в принципі, то було б набагато краще. <coughs> Бо там все не справжнє було.
Там, там кровать сохранилась, все
Це репродукція. Це не, на, не настояще, то, що було.
Все равно много чего сохранилось.
Ну, коротше, там була класна експозиція. Коротше, ви- тепер ви знаєте, якщо ви думаєте, вважаєтесь, куди піти, у вас є ограничений час, то ось Максу, наприклад, сподобався більше Рембрандт. Мені, звісно ж, Анна Франк. <laughs> Всім привіт! Ми повернулися додому, я вже перевдяглася, ставила, поставила водичку на мівінку. <laughs> І е, що, хочу показати, що я купила в домі Анни Франк. Так, тут, звісно, дуже класно обгорнули. Я не могла пройти повз. <laughs> Там було, там були книжки на різних мовах. Е, ось, була на російській, е, на українській не було. Хоча там була експозиція до цього, і там були книжки різним, різних мов, і там була е, щоденник Анни Франк, тобто на українській мові, але в самому магазині, щоб придбати, на українській мові не було. І це був е, звичайна книжка, яка в мене є вже на французькій мові. Я хотіла <coughs> щось інше, щось більш цікаве. От, е, чи може, е, якщо б не було, то я б взяла на англійській мові, е, можемо там в тре- в твердому перепліті, щось таке. Ну, тобто я не хотіла брати м, звичайний, типу, щоденник Анни Франк, бо я вже її читала, в мене є вона на французькому і так далі. Тому я взяла ось цю книжку, вона на французькій мові. І це, е, це не її щоденник, тут більше така як к- колекціонна книга, так? Ось тут вона дуже смачно пахне. Знаєте, так, так книжки пахни, пахли в моєму дитинстві, коли я ходила в магазини книжкові, і ось так, отак пахли книжки там. Мені якось енциклопедію про звіря, звірей купили. <laughs> Вона пахла так само. О, Боже, я обожнюю цей запах. Боже, це запах дитинства. Е, ось, і це зараз вам краще так. Так буде краще. Е, отже, ось це е, як були стіни в, в її кімнаті, ну і в цьому домі. Тут саме дім. Ось е, ця теж, вона була, до речі, на реконструкції, ми її не побачили. І дім, ось він тут, він зображений. Е, тобто, ну, тут, бачите, дуже багато фотографій. М, Також <coughs> можемо побачити сам дім, е, все, що там, ну, переказ, де, де чия кімната була. Ось, і тут, е, що тут для convocation?
От тут вже початок, я так розумію, нацизму. Як все починалося. І потім ось так нашивали ці штучки. Потім тут теж якісь нотатки, я так розумію, Анни Франк. Це її щоденник. Це можна якось відкрити, але я не знаю як. Не знаю, як воно працює. <coughs> Уврір? Але як? <laughs> Ладно, не будемо. Ось тут фотографії теж, які були там. Ось, подивіться. Ну, коротше, це ось така пам'ятна книга. Буде дуже цікаво подивитися. Також є фрагменти з її щоденника. Ну і дуже багато фотографій. Мені це дуже сильно сподобалося. Її стіл. Ну, коротше, якщо хочете, я можу зробити відео <laughs> про цю книгу, що тут, як тут, і розповісти, можу розповісти про свої враження. Ось, вона коштувала десь вісімнадцять євро, чи щось таке. сімнадцять. І потім я купила пазл Назару. Мені хотілося щось йому таке купити там. Книжок для дит-, для дітей не було. Ось, які б, ну, там була одна, але б йому не сподобалася вона. А, так. А, ну, всі дитячі, типу, книги, вони були чи на нідерландській, так, чи на англійській. Назарчик, ну, він ще тільки поки що французьку. А, от. І подивіться, тут пазл, повністю кімната, повністю дім Анни Франк. п'ятсот штучок. Ось такий пазл.